Шановні запрошені, у нас є кворум. Прошу уваги. Дозвольте мені шістдесят восьму сесію восьмого демократичного скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Згідно регламенту, на початку сесії молитва. Запрошую до молитви. Шановні депутати, сьогодні річниця смерті наших земляків Олега Пекара, Михайла Мацика. Тож прошу вшанувати пам'ять наших героїв, усіх героїв, які віддали життя за Україну, усіх мирних жителів, які загинули внаслідок російської агресії, хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Нам необхідно обрати лічильну комісію. Прошу пропозиції. Кількісний склад три особи, якщо немає заперечень, будь ласка, персонально.
Називайте.
Томчук.
Томчук Віра,
Козак.
Козак Василь,
Ємницький.
Яницький Василь. Там є два з одної партії, будь ласка, хтось один, ну, напевно, що Василь уступить і хтось інший.
Двоє з партії не будуть. Шимків.
Шимків Андрій. Є пропозиція підвести риску і списком проголосувати за членів лічильної комісії. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Лічильну комісію беріть голову. Голова, займіть, будь ласка, місце за столом правопису комісії.
Я хочу, хочу оголосити про конфлікт інтересів по п'ятому питанню.
П'яте питання – конфлікт інтересів. Я оголошую про конфлікт інтересів з першого питання. Не буду брати участь у голосуванні, там, де бюджет.
У мене конфлікт інтересів по першому питанню, не буду брати участь в голосуванні.
Дякую. Ще хто має?
У мене конфлікт інтересів по п'ятому питанню.
Дякую. Чи є ще в когось? Отже, проект рішення, проект порядку денного за основу, будь ласка. Голосуємо. А, там нема змін ніяких, так? А я тоді прошу вирішення. П'ять, сім питань згідно розпорядження і так і виноситься. Тому порядок денний е, в цілому. Прошу голосувати. Проти? Утримались? Я не брав участь у голосуванні.
Перше теж.
Там теж не
Давайте, я перепрошую. Ми, коли оголошуємо конфлікт інтересів і одночасно і не беремо участь у голосуванні, то і за порядок денний теж би не мало бути. Тому, якщо не заперечуєте, давайте переголосуємо ще раз, щоб встигли порахувати. Отже, порядок денний, хто за проект рішення про затвердження порядку денного, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? І не брали участі в голосуванні, ви бачили, так?
Чотири, четверо.
Так. Дякую. Переходимо до першого питання про внесення... Так, скільки результат. Про внесення змін до бюджету Моршинської міської територіальної громади. Ганна Козак, заступник начальника фінансового управління.
Відповідно до висновків щодо залишку вільних залишків, щодо вільних залишків бюджетних коштів на початок року та щодо перевиконання дохідної частини бюджету було уточнення бюджету Моршинської територіальної громади по дохідній та видатковій частині. Питання були обговорені на бюджетній комісії, узгоджено. Відповідно, Моршинська міська рада вирішила внести зміни З- Вирішила затвердити спрямування частину залишку коштів загального фонду, що склався на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зате- Затвердити спрямування перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету за січень-лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Уточнити показники бюджету Моршинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В частині внести зміни в доходну, дохідну частину місцевого бюджету згідно з додатком один, внести зміни в джерела фінансування бюджету згідно з додатком два, внести зміни в видаткову частину міського бюджету, розподіл видатків за головними розпорядниками коштів у розрізі відповідальних виконавців бюджетних програм згідно з додатком три. Внести зміни в обсяг міжбюджетних трансфертів на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з до-, згідно з додатком чотири. Фінансовому управлінню внести відповідні зміни в бюджет Моршинської міської територіальної громади згідно цього рішення. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету та економічного розвитку.
Колеги, проект рішення був оприлюднений, надісланий усім депутатам, розглядався на комісії. Яка позиція комісії? Підтримати. Чи є зауваження в когось, уточнення, запитання до проекту рішення? Чи можемо ми голосувати одразу в цілому? Можемо. Прошу голосувати.
Бенюк, Вінців, Воєвода, Войтановська, Жовнір, Злупко, Ільницький, Козак, Косінський, Кушина,
За. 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 За.
За.
Левкович, Магас, <clears throat> Олійник,
За.
За.
Сидорак, Томчук за, Фединець,
За.
За.
Федорняк, Хомин, Шимків.
За. За.
За.
За дев'ятнадцять, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро, не голосувало двоє. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне про внесення змін до програми фінансової та матеріально-технічної підтримки Сил безпеки і оборони України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу.
Відповідно до уточнення коштів на е, програму фінансової та матеріально-технічної підтримки Збройних сил оборони України на дві тисячі двадцять п'ятий рік і виділення за рахунок е, вільного залишку коштів внести зміни в програму фінансової та матеріально-технічної підтримки Сил безпеки і оборони України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Далі програма, затвердженої рішенням Моршинської міської ради від дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот вісімдесят п'ять зі змінами. Розділ перший. Паспорт програми фінансової та матеріально-технічної підтримки Сил безпеки і оборони України на дві тисячі двадцять п'ятий рік викласти в новій редакції згідно з додатком один. Розділ четвертий. Перелік завдань, заходів та показників програми фінансової та матеріально-технічної підтримки Сил безпеки і оборони України на дві тисячі двадцять п'ятий рік викласти в новій редакції згідно з додатком два. Фінансовому управлінню міської ради подати пропозиції для уточнення коштів на фінансування видатків для виконання заходів програми. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету та економічного розвитку.
Так само рішення було оприлюднене, надіслано, розглянуто на комісіях. Комісія підтримала, так?
Чи є зауваження в когось, питання, уточнення? Можемо голосувати.
Бенюк, Вінців, Воєвода, Войтановська, Жовнір,
За. За.
За.
Злупко, Ільницький, Козак,
За. За.
За.
Косінський, Кушина,
За.
За.
Левкович, Магас, Мельник,
За. За.
За.
Олійник, Сидорак, Томчук за, Фединець,
За.
За.
Федорняк, <clears throat> Хомин, Шимків,
За. За.
За.
Руслан Якович.
За.
За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, п'ятеро відсутніх. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне про внесення змін до програми підтримки та розвитку житлово-комунального господарства Моршинської міської територіальної громади дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Ірина Пеленська, начальник відділу економічного розвитку інфраструктури. Прошу.
З метою підвищення ефективності та надійності функціонування систем життєзабезпечення, поліпшення якості житлово-комунальних послуг, стану об'єктів комунальної власності, розглянувши рішення Долинської міської ради від двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року про умови забезпечення централізованим водопостачанням населених пунктів за межами Долинської територіальної громади Івано-Франківської області, керуючись законами України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила внести зміни до програми підтримки та розвитку житлово-комунального господарства Моршинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням міської ради від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять першого року номер дев'яносто п'ять, виклавши розділ три в редакції, що додається. Надати згоду на безоплатне прийняття майна водопровідна мережа, вуличні водопроводи села Баня Лисовицька від Долинської міської територіальної громади, яке обліковується на балансі комунального підприємства «Водоканал» Долинської міської ради, у комунальну власність Моршинської міської територіальної громади. Далі майно. Створити комісію з питань прийняття до комунальної власності Моршинської міської територіальної громади майна та затвердити її склад, що додається. Доручити виконавчому комітету міської ради здійснювати організаційні заходи, пов'язані з прийняттям у комунальну власність Моршинської міської територіальної громади майна, зазначеного у пункті два цього рішення. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Володимира Левковича та постійну комісію з питань бюджету та економічного розвитку Моршинської міської ради. Е, Зокрема, е, уточнюється перелік заходів програми, е, в тому числі е, це е, кошти, які вже виділені е, попередньо у бюджеті е, громади, і, зокрема, це кошти на роботи, пов'язані з наданням послуг з водопостачання та водовідведення, зокрема для забезпечення водопостачання села Баня Лисовицька. Та створюється комісія по е, прийнятті майна до комунальної власності у складі голова комісії Левкович Володимир Іванович, члени комісії Кашуба Василь Богданович, Пеленська Ірина Романівна та представники підприємства житлово-комунального господарства Ковалик Василь Богданович, Зазуляк Віталій Богданович, Могасевич Олександра Михайлівна та Павлишин Романа Петрівна.
Чи є запитання до проекту рішення? Прошу голосувати.
Бенюк, Вінців, Воєвода, Войтановська, Жовнір, Злупко, Ільницький, Козак,
За. За.
За.
Косінський, Кушина,
За.
За.
Левкович, Магас, Мельник,
За. За.
За.
Олійник, Сидорак,
За.
За.
Томчук за, Фединець, Федорняк,
За.
За.
Хомин, Шимків,
За.
За.
Руслан Якович. За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро, рішення прийнято.
Дякую. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі. Анна Косило, начальник відділу містобудування.
Добрий день. Затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за рахунок земель пайового фонду з метою виділення власникам земельних часток паїв земельних ділянок в натурі на місцевості на території Моршинської територіальної громади згідно списку, що додається. Громадянам, яким виділено земельні ділянки в натурі на місцевості, оформити право власності на земельну ділянку відповідно до закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Використовувати земельні ділянки за цільовим призначенням відповідно до норм чинного законодавства.
Комісія земельна розглядала. Чи були зауваження? Не було. Чи у когось є, може, питання, уточнення?
Немає.
Прошу голосувати.
Бенюк, Вінців, Воєвода, Войтановська,
За.
За.
Жовнір, Злупко, Ільницький, Козак,
За. За.
За.
Косінський, Кушина,
За.
За.
Левкович, Магас, Мельник,
За. За.
За.
Олійник, Сидорак, Томчук за, Фединець,
За.
За.
Федорняк, Хомин, Шимків,
За. За.
За.
Руслан Якович. За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро, рішення прийнято.
Дякую. Наступне про надання дозволу на розроблення технічної про безоплатну передачу громадянам земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд.
Затвердити громадянам технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибні ділянки за рахунок земель житлової та громадської забудови на території Моршинської міської територіальної громади згідно списку, що додається. Передати безоплатно громадянам у власність земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд згідно списку, що додається, громадянам, які передано власність земельні ділянки, оформити право власності відповідно до закону України про державну реєстрацію речових прав та їх обтяжень, використовувати земельні ділянки за цільовим призначенням відповідно до норм чинного законодавства.
Комісія підтримала. Чи є запитання, зауваження? Прошу голосувати.
Бенюк, Вінців, Воєвода, Войтановська, Жовнір,
За.
За.
Злупко, Козак,
За.
За.
Косінський, Кушина,
За.
За.
Левкович, Магас, Мельник,
За. За.
За.
Олійник, Сидорак,
За.
За.
Томчук за, Фединець, Хомин,
За.
За.
Шимків, Руслан Якович.
За.
За дев'ятнадцять, не голосувало двоє, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро, рішення прийнято.
Дякую. Наступне про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою.
Надати дозвіл Гатайло Оксані Дмитрівні на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею одна ціла п'ять тисяч сімсот в умовних кадастрових гектарах згідно сертифікату відповідного із земель пайового фонду вулиць Здоровацького старостинського округу. Надати дозвіл Боднар Марії Йосифівні на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва і площею одна ціла п'ять тисяч сімсот в умовних кадастрових гектарах згідно сертифікату із земель пайового фонду вулиць Здоровацького старостинського округу. Попередити громадян, що розроблені та погоджені в встановленому порядку документації необхідно подати на затвердження сесії Моршинської міської ради.
Комісія підтримала. Чи є питання? Прошу голосувати.
Бенюк, Віньків, Воєвода, Войтановська,
За.
За.
Жовнір, Злупко, Ільницький, Козак,
За. За.
За.
Осінський, Тушина,
За.
За.
Левкович, Магас, <clears throat> Мельник, Олійник,
За.
За.
Сидорак, Томчук за, Фединець, Федорняк,
За.
За.
Хомин, Шимків,
За.
За.
Руслан Якович.
За.
За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро, рішення прийнято.
Дякую. Останнє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки вулиця Грушевського в селі Баня Лисовиця.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею чотири цілих чотири тисячі чотириста п'ятдесят вісім десятитисячних гектари для будівництва і обслуговування санаторно-оздоровчих закладів по вулиці Грушевського, селі Баня Лисовицька, Стрийського району Львівської області за рахунок земель оздоровчого призначення. На дві земельні ділянки. Земельна ділянка площею чотири тисячі чотири цілих три тисячі двадцять десятитисячних гектари для будівництва та обслуговування санаторно-оздоровчих закладів по вулиці Грушевського в селі Баня Лисовицька Стрийського району Львівської області та на земельну ділянку площею нуль цілих тисяча чотириста тридцять вісім десятитисячних гектарів для будівництва та обслуговування санаторно-оздоровчих закладів по вулиці Грушевського в селі Баня Лисовицька. Виконавчому комітету Моршинської міської ради зареєструвати право комунальної власності на земельні ділянки, зазначені в пункті один цього рішення, відповідно до закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Передати підприємству житлово-комунального господарства Моршинської міської ради у постійне користування земельну ділянку площею нуль цілих одна тисяча чотириста тридцять вісім десятитисячних гектари для будівництва та обслуговування санаторно-оздоровчих закладів по вулиці Грушевського, селі Баня Лисовицька, Стрийського району Львівської області. Підприємству житлово-комунального господарства Моршинської міської ради зареєструвати право постійного користування на земельну ділянку, е, зазначену в пункті три цього рішення, відповідно до закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань земельних відносин.
Дякую. Комісія підтримала. Чи є запитання? Прошу голосувати.
Бенюх, Вінців, Воєвода, <clears throat> Войтановська, Жовнір, Зубко, Ільницький, Козак, Косінський, Кушина,
За. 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 За.
За.
Левкович, Магас, Мельник, Олійник,
За. За. За.
За.
Сидорак, Томчук за, Фединець, Федорняк,
За. За.
За.
Хомин, Шимків,
За.
За.
Руслан Якович.
За.
За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, відсутніх п'ятеро. Рішення прийнято.
Колеги, ми вичерпали всі питання порядку денного. Я дуже дякую, що ви знайшли час і оперативно зібралися. Справді були питання, які невідкладні, зокрема питання переподілу земельної ділянки, виділення коштів для того, щоб забезпечити безперебійне водопостачання для частини нашої громади. Дякую вам за роботу. Отже, дозвольте мені шістдесят восьму сесію восьмого демократичного скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.